Всім привіт! Сьогодні готуємо салат хризантема. Для цього нам потрібно буде п'ятеро варених яєць, твердий сир, двісті п'ятдесят грамів крабових паличок, твердого сиру, до речі, сто п'ятдесят досить, одна цибулина, майонез. І зараз я буду з вами його складати. Для початку цибулину потрібно нарізати тонко, нарізаємо її напівкільцями, тільки дуже-дуже тоненькими. Для цього я цибулинку розріжу навпіл і просто тоненько нашаткую. Просто заливаю холодною водою і поставимо на півгодини в бік. Тепер займемося яйцями. Ми просто візьмемо з вами і ножиком поріжемо впоперек отак, для того, щоб потім зверху на нашому салаті зробити квіточку. Відкладаємо в бік. Перший шар у нас на нашій тарілці буде яєчний. Виберіть велику терку. Ви знаєте, здійснилося чудо, я знайшла отаку чудо-юдо рибаки терку. Така вже старенька-старенька, але все одно терка. Білок я виклала, тепер ми його причавимо ложечкою. Це в нас буде перший наш шар. Зверху на яйця тепер ми будемо викладати сир твердий. Я взяла майонез, відрізала кінчик, тут є маленький-маленький отвір. І зверху просто зроблю таку тоненьку сіточку, цього буде достатньо. Так, а тепер там, де пусто, вже гарно виглядає. сто п'ятдесят грамів сиру, беріть, який вам до смаку. Я сьогодні купила такий. В принципі, його теж потрібно на терку, але так як він у мене в таких пластиночках, просто тоненько наріжу і зверху викладу. Спочатку поріжу на такі смужки, складу один на одний і поріжу соломкою. Так, і тепер знову причавлюємо. Зараз я вже добавлю на цей шар трохи більше покладу майонезу. Яйця вони такі більш ніжніші.
Зіджуємо цибулю через сито і зверху ще ми промокнемо її. Так, нашу цибульку трішки присолимо, вона буде смачніша. Я змастила цибулю майонезом. Одну крабову паличку я порізала такими смужками для того, щоб прикрасити салат зверху. Ну, художник я так собі, але буде смачно. Інші палички я порізала кубиком і зараз розчавлю їх вилкою і викладу на цибулю. Зараз гарно змащу майонезом і присиплю зверху жовтком, який я потерла на терку дрібненьку. А тепер заповню ще пусті місця і просто розмажемо зверху. І буде відмінно, на відмінно все зробимо. Отакий в мене <clears throat> дуже м'яка лопатка така в мене, і дуже зручно з нею. І дуже зручно нею це робити. Так, далі працюю. Прикрашати зверху жовточком, допомагайте виделкою собі. І так акуратненько, потихеньку, потихеньку, щоб жовток був також і на краю нашого салата. Все, мої дорогенькі, салат уже готовий, дуже смачно. Я його знаю, який він, вже не перший раз роблю його. Художник з мене ніякий, але за смаком він чудовий. Так, я собі вже в тарілочку поклала. Гарна структура в нього, дуже гарно виглядає. Ця цибуля, вона просто... М-м-м. Тільки раджу, ніякому разі не маринуйте цибулю. Воно потрібно, щоб було відчуття цибульки. Дуже смачний салат. Дуже раджу приготувати. Підписуйтесь на канал Zhanna ARTBURT, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, давайте будемо спілкуватися, давайте будемо підтримувати один одного. Від усього серця раджу приготувати вам цей салатик. До нових-нових зустрічей, любесенькі!